Футбольного клубу – це не елемент дизайну, це символ десятиріч боротьби, перемог, драми й тріумфів. За кожною зіркою 10 чемпіонств країни. За кожним чемпіонством сотні імен, які творили історію. До своєї третьої зірки київське «Динамо» йшло 89 років. З 1936 року, коли в СРСР стали проводитися клубні чемпіонати, титул переможця незмінно діставався московським командам. Але в 1961 році все змінилось. Блискуча, віртуозна гра динамівців під керівництвом В'ячеслава Соловйова досягає найвищого результату, а Москва втрачає гегемонію в чемпіонаті СРСР. Золоту еру 60-х продовжив тренер-новатор Віктор Маслов, легендарний Дід, привів команду до трьох поспіль чемпіонств у 1966, 67 та 68 роках. Сезон 1967 року з 28 сухими матчами досі неперевершений рекорд радянського футболу. У ті роки вболівальники підтримували команду по-особливому тепло і креативно. Феєрверк замінювали тисячами саморобних газетних факелів. Замість банера витоптане на засніженій трибуні слово «чемпіон». Чемпіонство 1971 року здобувається вже зі старшим тренером Олександром Севідовим. Усі ці роки, починаючи з першого чемпіонства, у тренерському штабі «Динамо» Михайло Коман і Віктор Терентьєв. Саме у 1971-му відбувається дебют Олега Блохіна. У 1974 та 75-му чемпіонство «Динамо» приносять його вихованці, гравці першого чемпіонського складу, а відтепер тренери Валерій Лобановський та Олег Базилевич. Вони запроваджують принципово нову організацію гри, використовуючи глибоку аналітику та науковий підхід. Наступні шість чемпіонств відбуваються під керівництвом Лобановського і роблять київське «Динамо» рекордсменом за кількістю чемпіонських титулів, завойованих у Радянському Союзі – 13. І, звичайно, цей рекорд ніколи не буде побитий. Незалежна Україна. Новий вітер. Перше чемпіонство України «Динамо» здобуває в сезоні 1992-93, задіявши трьох головних тренерів – Анатолія Пузача, Йожефа Сабо та Михайла Фоменка. За «Динамо» дебютує 18-річний Ребров. Впродовж наступних 9 років команда підтверджує титул найсильнішої в Україні. Проте у клубі відбуваються революційні зміни. У сезоні 1993-94 у клуба новий очільник Григорій Суркіс. Він та його команда рятують «Динамо» від банкрутства і повертають до рівня забезпечення гідного кращої команди України.
Саме в цьому сезоні дебютує Олександр Шовковський. Чемпіонський сезон 1994-95 знову з трьома головними тренерами: Йожеф Сабо, Володимир Онищенко, Микола Павлов. Дебютує Андрій Шевченко. У сезоні 1996-97 відбувається надважливе повернення Лобановського. 1999-2000 – перший чемпіонат без поразок. 2000-2001 – перші легіонери з дальнього зарубіжжя. Останній повний сезон Лобановського, рекордні 93% набраних очок. Сезон 2002-2003 вже без Лобановського і з новим президентом клубу Ігорем Суркісом. До чемпіонства «Динамо» приводить головний тренер, ще один представник команди динамівських сердець Олексій Михайличенко. 2003-2004 – 10-те чемпіонство в Україні. «Динамо» вперше розміщує зірку на емблемі клубу. Сезон 2006-2007 – 80-річний ювілей клубу. І як подарунок чемпіонство з новим представником динамівських сердець, головним тренером Анатолієм Дем'яненком. 2008-2009 – чемпіонство з головним тренером Юрієм Сьоміним і рекордний відрив – плюс 15 очок від переслідувача донецького «Шахтаря». 2014-2015 команду очолює легенда динамівського покоління незалежної України Сергій Ребров. І одразу два поспіль чемпіонства. Причому перше без поразок. 2020-2021. Мірча Луческу приймає найбільший виклик у кар'єрі, погодившись очолити «Динамо» після «Шахтаря», і повертає чемпіонство в столицю. І ось сезон 2024-2025. Легенда клубу, рекордсмен за кількістю титулів Олександр Шовковський приводить «Динамо» до чемпіонства. Це 17-те чемпіонство в Україні і 30-те в історії клубу. А це вже третя зірка. Ще три футбольні зірки, яких виховало «Динамо» – Олег Блохін, Ігор Білан та Андрій Шевченко – ставали володарями золотого м'яча як кращі футболісти Європи. Поруч з 30 чемпіонськими трофеями наше «Динамо» виграло 13 Кубків України, 9 Кубків СРСР, 9 Суперкубків України і 3 європейських кубки, двічі Кубок Кубків і один Суперкубок УЄФА, що надає їй статус найтитулованішого футбольного клубу Східної Європи. Оплески всім, хто творив і творить славетну історію «Динамо Київ».
Шановні друзі, до слова запрошується нинішній капітан «Динамо Київ» Віталій Буяльський.
Ваші оплески, вболівальники, підтримайте нашого капітана!
Доброго вечора, чемпіони! Для мене велика честь бути капітаном київського «Динамо». Я в житті не міг подумати, що це відбудеться зі мною. Хочу сказати слова вдячності нашим працівникам клубу, які працюють на благо команди, нашим президентам клубу, які роблять все для того, щоб клуб розвивався. Ми «Динамо Київ», ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина Єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені. «Динамо» чемпіон!
Дякуємо, дякуємо, капітане, і чекаємо найбільших перемог. Ну що ж, дорогі друзі, знаєте, є в футболі таке поняття, як граючий тренер, в нашому випадку граюча легенда. 12 років виступів за «Динамо Київ». Чотириразовий чемпіон, чотириразовий кращий футболіст України Андрій Ярмоленко! Андрію Миколайовичу, просимо поділитися враженнями від нинішнього чемпіонського сезону.
Всім доброго вечора. Давайте трошки, будь ласка, шуму. Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Ди! На! Мо! Друзі, коли ти чогось досягаєш, то я рахую, треба завжди казати дякую. Перше, я хочу подякувати сьогодні присутні мої батьки тут. Будь ласка, поаплодуйте їм, бо це ті люди, які протягом всієї моєї кар'єри підтримували і коли були злети, і коли було падіння.
Друге, я хочу подякувати хлопці, команда, вам, керівникам, всім працівникам, персоналу, тренерському штабу, нашим президентам. Я пишаюся бути частиною цієї команди. Тому що за цей рік було дуже багато важких моментів. Але ми трималися як мужики, як одна команда і стали чемпіонами. Тому я дуже пишаюся, що я з вами святкую сьогодні це чемпіонство. Наступне, кому я хочу подякувати, дорогі вболівальники, це вам. Ви найкращі. Ви робите нас сильніших своєю критикою. Але коли ви підтримуєте, то, кажу вам чесно, у мене і в хлопців з'являються крила, і ми розуміємо, за який великий клуб ми виступаємо. І останнє, друзі, кому я хочу подякувати, це нашим захисникам, нашим військовим, тому що без них взагалі цей би чемпіонат не відбувся. Тому ЗСУ! У! Дякую. Всіх з чемпіонством!
Андрій Ярмоленко! Дякуємо!
Дякуємо, легендо! Зараз до слова ми запрошуємо головного тренера «Динамо Київ», володар найбільшої кількості чемпіонських титулів у складі «Динамо» 15!
Так, 14 він здобув як гравець, ну а зараз здобуває перше чемпіонство як головний тренер. Олександр Шовковський!
Саша Шовковський. Завжди перший Саша Шовковський.
Добрий вечір, добрий вечір усім. Вітаю Київ, вітаю з чемпіонством. В першу чергу. Безумовно, хочеться дякувати всім причетним до цього дійсно великого свята. Ми повернули чемпіонство в наше рідне місто. Київ заслужує це. Дякуємо Києву, дякуємо цьому місту. Ви знаєте, немає жодної людини, яка працює в клубі, щоб вона не була відзначена сьогодні. І це працівники на футбольному полі, які готують ці шикарні газони для нас, щоб ми виходили, вигравали. Це люди, які працюють на базі, які допомагають нам. Це наш транспортний відділ, який допомагає нам і всюди, завжди, попри ті логістичні проблеми і непростий шлях, який нам приходиться долати кожен раз, коли ми виїжджаємо в будь-яке місто чи в іншу країну. Дякуємо вам. Дякую всім працівникам офісного відділу. Вони готують для нас багато всього. Дякую вам. І безумовно, дякую нашим уболівальникам, тому що футбол – гра для вас. Ви знаєте, 14 разів я був причетний до того, що команда як гравець вигравала чемпіонати України. Сьогодні вперше, і це зовсім інше відчуття. Вперше, як головний тренер. І це подяка керівництву і президенту клубу за довіру, за підтримку.
Завжди перший Саша Шовковський!
А ще більш приємно те, що саме сьогоднішня наша перемога – це перемога ювілейна, 30-та. Перемога, яка додає нам ще одну зірку. І саме цю зірку ми хочемо присвятити нашим воїнам, нашим захисникам. Зірка вдячності.
Для того, щоб сьогодні ми стояли тут і святкували, вони роблять все можливе, щоб в наших оселях був мир. Вони боронять нашу землю, вони захищають наші домівки. І низький їм уклін, і велика подяка. Це ваша зірка, наша вам вдячність. Ну, а я ще раз вітаю Київ, ще раз вітаю вас з перемогою, з чемпіонством. І хочу ще раз нагадати вам, що ми це зробили без жодної поразки. Динамо чемпіон! Вітаю вас!
Дякуємо! Отже, пані та панове, третя зірка «Динамо Київ» з особливим окрасом, як символ вдячності Збройним силам України та незламності українського народу. Це зірка військових!
110 військових бригад отримують цю зірку вдячності. Вона по-справжньому ваша. Ми дякуємо вам за захист, за можливість жити, бути і грати у футбол. Слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, шановні вболівальники, шановні українці та українки, запрошуємо гравців та тренерів «Динамо Київ» отримати свої заслужені золоті медалі чемпіонів України з футболу сезону УПЛ 2024-2025. Чемпіонські медалі отримують
Президент Ігор Суркіс,
генеральний директор Дмитро Брів,
заступник генерального директора Максим Радуцький,
заступник генерального директора Сергій Мохник,
заступник генерального директора Анатолій Вовк,
головний тренер Олександр Шовковський,
тренер Еміль Карас,
тренер Михайло Михайлов,
тренер Олег Гусєв,
тренер Сергій Федоров,
фітнес-тренер Віталій Кулиба,
керівник науково-дослідного центру Олександр Козлов,
головний адміністратор Віктор Кашпур,
головний лікар команди Андрій Шморгун,
лікар Ігор Шморгун,
лікар Анатолій Жучка,
лікар Ігор Конівець,
Масажист Андрій Собченко.
Масажист Василь Ященко.
Масажист Анатолій Сосінович.
Масажист «Динамо» Андрій Солдаткін.
Масажист Сергій Кравченко.
Адміністратор клубу Олександр Лемішко.
Адміністратор Дмитро Сніткін.
Відеооператор Анатолій Крощенко.
Перекладач команди Дмитро Лобанов.
Фітнес-тренер Олександр Васильєв.
Реабілітолог Сергій Андрющенко.
І наші футболісти Олександр Андрієвський,
Крістіан Біловар.
Максим Брагару,
Володимир Бражко.
Георгій Бущан,
Віталій Буяльський.
Владислав Ванат,
Костянтин Вівчаренко.
Назар Волошин,
Едуардо Гереро.
Владислав Дубінчак,
Максим Дячук.
Денис Ігнатенко,
Володимир Шепелєв.
Владислав Кабаєв,
Олександр Караваєв.
Валерій Лучкевич,
Тарас Михавко.
Микола Михайленко,
Валентин Моргун.
Руслан Нещерет,
Олександр Піхальонок.
Денис Попов,
Валентин Рубчинський.
Олександр Тимчик,
Микола Шапаренко.
Андрій Ярмоленко.
Ще, ще, ще овації команді!
Ще декілька секунд і Кубок чемпіонів Української прем'єр-ліги в руках чемпіонів 2024-2025. Ви готові?
Капітане, приймай кубок! Отже, пані та панове, офіційно Динамо Київ чемпіон!
70 набраних очок в 30 матчах, 20 перемог, 61 забитий м'яч!
І неймовірна різниця забитих та пропущених 42. І все це зробили ось ці хлопці. Динамо Київ!
Чемпіони України Динамо Київ!